Друзі, всім привіт! Я сьогодні знаходжусь на нашому виробництві VERDI. Сьогодні ж у нас на збиральному участку знаходиться така шафа, яку я хочу вам показати. Це не просто шафа, ми її робимо для нашого замовника в будинок, але погляньте, яка вона офігезна буде. Вона повністю зроблена, корпус ми зробили з ламінованого ДСП, а фасади ми зробили з МДФ, який ми потім пофарбуємо в колір, який там треба. Бачите, ми тут на фасаді зробили такі фрезерування, які переходять з одного фасаду на другий. І зробили отаку от ручку повністю з МДФ, бачите, яка теж буде пофарбована і буде зроблена. Але ця шафа, мало того, що вона виглядати буде, ну, така гарна, класна. Ми її зробили на низеньких ніжках, тобто у нас буде зазор між полом та шафою, там десь приблизно 5 мм. Але що потрібно знати, коли робиться шафа, і щоб її зробити такою професійною, щоб потім цей, от бачите, якщо ми побачимо на дверку, вона ровно виглядає як струна. Як ми цього добиваємось? МДФ буває ламінований, буває не ламінований, але ми використовуємо ламінований, бачите, з однієї сторони, тобто, щоб він повністю співпадав з корпусом шафи, білий і білий, щоб не фарбувати, щоб не тратити багато грошей замовника на це. Але наружну частину ми, бачите, будемо повністю фарбувати. І для того, щоб коли ми фарбували і коли МДФ буде стояти, ми вставили сюди такий от вирівнюватель тільки по передній часті кромки, тому що цю частину її тримає петлі, а оцю частину буде тримати, вирівнювати, щоб вона була ровно, отакий вирівнюватель, на якому буде отут стояти така защолочка, яка буде закривати цей пазик. Для чого ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб коли у замовника буде стояти ця шафа, у нас ж такий клімат, який там іде перепади від 40 вологості процентів до там 70%, а буває 80% вологості. Тобто ми живемо в такій кліматичній зоні, що треба правильно прораховувати, як ці меблі будуть жити. Тому ми продумуємо, щоб даже кожна деталь, кожна річ, яку у нас замовник купують, щоб вони тримали, щоб вони давали задоволення все життя ці меблі, щоб ці меблі, ну там, не побоюсь того слова, можна було передати по наслідству, за спадщиною. Тому, коли ми робимо меблі, ми прораховуємо всі ці моменти. Якщо нравиться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!